Пояс для переміщення лежачих пацієнтів, догляду за літніми людьми та людьми з обмеженими можливостями – це зручний засіб для переміщення пацієнта по ліжку, пересаджування на стілець, інвалідне крісло або приліжковий туалет, для супроводу під час ходьби, а також допомоги при виході з машини. Під час використання підтримувального поясу важливо розташувати петлі симетрично з боків. Для закріплення необхідно застебнути замок на стропі, залишивши невелику відстань між поясом і талією пацієнта на товщину долоні, що забезпечить комфортне прилягання. Пояс фіксується на талії пацієнта за допомогою стропи з замком, а для переміщення слід триматися за спеціальні петлі по колу пояса. Ножні ремні потрібно просунути під ноги пацієнта та додатково закріпити, забезпечуючи максимальну зручність і безпеку. Не слід використовувати пояс на ділянках шкіри з пошкодженнями, такими як гнійні рани або опіки. Необхідно дочекатися загоєння ушкоджень. Якщо у пацієнта є індивідуальна непереносимість матеріалів поясу, краще уникати контакту з відкритою шкірою. Пояс не бажано застосовувати відразу після нанесення на шкіру зігріваючих кремів або мазей. У разі наявності медичних протипоказань від лікаря також варто відмовитись від його використання. Цей пояс оснащений 6 вертикальними і 4 горизонтальними ручками для зручного утримання, додатковими ножними ременями для полегшення підняття пацієнта, а посилені шви біля ручок гарантують надійність і довговічність. Замовляйте!